Доброго вечора. Ми з України. Кожна наша гривня нашого консультанта Oriflame, який працює і виконує всі свої показники, сплачується компанією до налогової системи країни. Кожна гривня підкріплює нашу економіку, підтримує, а також нашу армію. Я за, за, бажаю вам всім бути нашими консультантами або нашими покупцями і тим самим підтримувати нашу економіку в такий складний час важкий. У нас розпочався вже предсвятковий, предріздвяний каталог. Це наступний каталог. Це каталоги, які приходять мені до мого срібного клубу краси. А також я вам хочу розповісти зараз про ті акції, які у нас існують до свят. До свят у нас ідуть акції дуже гарні. Е, майже на добу нам дали таку можливість придбати ось такі набори. Набори NovAge. Це святковий набор в святковому пакуванні за мінус п'ятдесят процентів скидки. Мінус п'ятдесят відсотків. Розумієте, це якщо він коштує тисячу з лишнім гривень, то він вам обійдеться, якщо це в Україні, це обійдеться, самі порахуйте скільки, дуже вигідно. Тобто, ось такий набор, ось такий набор повністю. Це набор, я собі взяла Ultimate Lift, набор, який підтягує шкіру. Шкіру обличчя підтягує він буквально, ну, за два місяці, якщо ви будете користуватись кожного дня систематично. Тут іде очищення і тонізування два в одному, тут іде сироватка, тут іде крем біля очей, тут іде нічний крем і денний крем. Креми всі дуже гарні. Я вам зараз продемонструю. Покроково продемонструю цей догляд. Ось. Це у нас іде очищення і тонізування. Воно легко дуже відкривається і наноситься. Так само наноситься дуже легко. Декілька, бачите? Декілька натисків, і ви маєте собі очищення. Очищення дуже, дуже зволожуюче. Воно зволожує так, як не зволожує не один зволожуючий крем. Тоді у нас іде крем, другий крок, крем навколо очей. Крем навколо очей має дуже-дуже-дуже, дуже гарний такий, як вам сказати, дозатор. Правильно, будемо називати правильно. Дозатор. Ось дозатор іде, бачите, він розкривається. І тут йде дозатор. Він дозволяє вам наносити, наносити таку кількість крему. От, трошечки, бачите? Стільки, скільки вам треба, щоб нанести навколо очей. Вранці і ввечері. Наноситься біля очей.
Потім у нас іде сироватка. Третій крок в комплексному догляду NovAge – це йде сироватка. Сироватка у нас іде ось така, в такому вигляді. Дуже легко розкривається і так само вона у нас наноситься, наноситься, от зараз подивимося. От. Декілька відтисків і вона наноситься. Має таку консистенцію, таку трошки кремоподібну, але вона гелева, по своїй суті вона гелева, дуже ароматна. Дуже ці всі наші доглядові комплекти NovAge, комплексні догляди, вони всі мають дуже легку консистенцію, дуже гарний аромат. Аромат просто казковий, навіть краще, ніж парфуми. Потім іде нічний крем. Ось такий нічний крем. Має ось такий вигляд у нас нічний крем. Це нічний, нічний крем. Я буду користуватися сьогодні, придбала особисто для себе, тому я вам розкриваю, сміливо розкриваю всі упаковки і показую консистенцію. Бачите? Так, трошки, певно, додати треба, додати треба освітлення. Так, ось це таку консистенцію у нас має нічний крем. Він дуже легенький, так само має просто казковий аромат і дуже легко вбирається. Вбирається, подушка за вами не прилипає, не тягнеться, що мені дуже, особисто мені це дуже-дуже імпонує, дуже подобається. Коли крема дуже легкі, дуже швидко, швидко вбираються, і не треба їх, ну, не треба їх, як кажуть, підрівнювати. Ось. Це у нас іде денний крем. Денний крем, ось такий денний крем. Денний. Також має таку консистенцію, таку саму консистенцію, трошечки легше він. Нічний він густіший, а цей такий більш, бачите, більш, більш ніжний. І також аромат в нього більш ніжний, ніж у нічного. Нічний більш такий насичений має аромат. Так, це у нас комплексний догляд NovAge. Тепер, за мінус п'ятдесят відсотків, розумієте, все було рівно добу, п'ятдесят відсотків знижки. Ось такі, ви самі бачите, все у святковому в такому вбранні, все з такими гарними бантами. Це упаковка від наших капсул NovAge Nutri шість. Це капсули мають шість масел, шість масел, дорогоцінних масел шість. Там масло купуасу, там вівсяне, ну там дуже багато масел. Це можете про, на сайті Oriflame подивитися, Oriflame точка ю а, або все на, на, на сайтах в каталогах можете подивитися повністю весь опис цих капсул. Вони, що вони роблять? Вони можуть замінити сироватку, а також тонізування. Тобто ви після основного догляду, після першого кроку очищення, те, що я вам пред'явила, після очищення, після, це перший крок очищення і тонізування два в одному у нас іде. Ви після цього очищення берете ці капсули і легенько наносите. Одна капсула вистачає нанести на обличчя, на шию і на область декольте.
Тобто це дуже гарні капсули. Можете використовувати протягом місяця, тут ровно тридцять штук. Тобто за місяць кожа омолоджується гарантовано. Дуже рекомендую. Я сама не, не перший раз вже придбала собі ці капсули. Я на собі випробувала, тому сміливо рекомендую. Я ніколи не рекомендую своїм глядачам, і своїм консультантам і своїм покупцям те, чого я на собі не випробую. Я все випробую на собі і лише тоді я можу людям рекомендувати. Тепер мені прийшла от така свічка в подарунок. Ви знаєте, це свічка, у нас є така, це Міс Джордані, а ще є аромати. Є аромат Міс Джордані, це дуже гарна у нас така парфумована вода. А також у нас є аромат парфумованої води Giordani Gold Essence і Clamon Parfum. Тобто всі аромати, найулюбленіші аромати, наші французькі майже аромати, цих парфумів, які ми дуже любимо, поважаємо всі, вони зараз ще є не тільки в дезодорантах, в кремах парфумованих для тіла, і в самих парфумах або парфумованих водах, а також ще й в свічках. Це святкова свічка. Вона має <clears throat> аромат Міс Джордані. Знаєте, я дуже жалкую, що інтернет не, не навчився передавати аромати. Це дуже-дуже-дуже погано, тому що, якщо б ви почули цей аромат, я вам передати не можу. Ось така вона на вигляд, нова. Не, я ще не використовувала, тільки отримала. Аромат, ну просто, ну не знаю, як вам передати. Аромат такий, ну, чистоти, свіжості, трошечки весняний. І так само і різдвяний він, і новорічний. Ну, тобто аромат, і також він приходить, бачите, такій дуже-дуже гарній такій упаковці святковій. Так, тепер у нас є ще такі, такі продукти, як капсули, також капсули, але капсули це вже йде у нас капсула Royal Velvet, тобто королівський бархат. Це серія, яку я дуже люблю, сорок сорок п'ять плюс, яку вам, ну, навіть для п'ятдесят плюс, для жінок, для категорії підходить. Я вам вже дуже багато про нього розповідала, нема дуже сенсу зупинятись на цьому, але ці капсули також, як і капсули Nutri шість NovAge, вони дуже гарно доглядають за обличчям. Також двадцять вісім капсул рівно на чотири тижні. Якщо ви хочете мати вигляд на десять років молодше, ви можете придбати ці капсули, користуватись двадцять вісім днів, чотири тижні, ну, майже місяць, і у вас буде вигляд просто приголомшливий. приголомшливий. Так, також такий крем, крем, ну це крем у мене денний. Я вам е, по минулому відео представляла крем нічний і під очі Royal Velvet, а це у нас крем іде денний. У мене закінчився денний крем, тому я його придбала. Розкривати його не буду, тому що, ну, я зараз вже розкрила NovAge, буду користуватись комплексним доглядом NovAge. Я вже робила перерву десь місяця зо три, якраз, ну, на осінь я робила собі, користувалася Royal Velvet. Дуже гарний комплексний догляд, також Royal Velvet, і денний, і нічний, і під очі, і капсули, які замінюють сироватку, тому що в цьому догляді В Royal Velvet у нас немає, ну не вистачає, немає у нас сироватки, розумієте? У нас в цьому догляді є тільки капсули, але вони повністю заміняють сироватку. Вони заміняють сироватку і навіть тонізування від, по часті. Тому ви можете брати ці капсули, брати ці крема ден, нічний, денний під очі. І є таке очищення. У нас є очищуюче молочко і такий дуже гарний зволожуючий тонік. Все це серія Royal Velvet. Так, тепер. Значить, ну, дезодоранти немає сенсу представляти дуже, так що це наші кулькові дезодоранти. Цей дезодорант у нас іде Екстрім, сімдесят дві години. сімдесят дві години Actiboost Extreme. Тобто це дезодорант для занять, для занять спортом. Я вранці роблю таку, ну, дуже з нагрузкою гімнастику. Зараз бігати трошки, ну, сировато, туман, така погода, не дуже хочеться рано вранці бігати. То просто дуже така з нагрузкою гімнастика, вона потребує, після душу потребує догляду саме такого. Тому що цей догляд, він екстремальний, бачите, тут написано екстрім, це догляд екстремальний, який тримає удар поту сімдесят дві години. Тобто ви не відчуваєте запаха поту протягом сімдесяти двох годин. Майже, майже на, на три, на три доби він виключає запах поту геть зовсім з вашого життя. Тобто ви користуєтесь і не відчуваєте запаха поту. Ви приймаєте душ, ви, ну, якби його змиваєте легенько, але він продовжує тримати удар. Дуже гарна річ. У мене, до цього в мене був сірий, то був для білого і для чорного одягу, тобто без, без, без білих слідів. То дезодорант був, який не, не залишав по собі ніякого сліду. Як я його називала, дезодорант агент нуль нуль сім. Тобто він після себе не залишає, не залишає жодного сліду. Ніякого.